Кохання час не обирає. В Коломиї відбудеться вечір без тривог. Благодійний івент у місті організовують представники фонду "Тилові". Усі зібрані кошти спрямують на потреби ЗСУ. Захід відбудеться 14 лютого у ресторані "Вілла Фамілія". Початок о 18:30.
14 лютого на День закоханих наш благодійний фонд "Тилові", це благодійний фонд, який займається збором коштів для ЗСУ. Ми організовуємо івент, який називається "Вечір без тривог. Кохання час не обирає". Мар'яна Марук, ведуча весіль, різних весільних церемоній, різних святкувань, запропонувала нашому фонду, щоб ми провели такий вечір без тривог, де ми можемо організувати такий час кохання. Вона зібрала декілька таких цікавих історій за весь свій час роботи ведучою і хоче зробити такий час історій, історій кохання нетипових, цікавих. А опісля організує для пар такі цікаві різні конкурси. Також ми запросили музичний гурт. І, можливо, якщо буде на це можливість, бажання присутніх, ми організовуємо такий спонтанний майстер-клас танго. От, це все відбудеться 14 лютого о 18:30 у Вілла Фамілії. Для цього потрібно попередньо сконтактувати з Вілла Фамілією і замовити столик. Вхід за донати, але ми не встановили фіксовану якусь суму, тобто ми просто наголошуємо на те, що всі виручені кошти ми збираємо на потреби військових, тому люди можуть внести будь-яку суму, яку вважають за потрібне.